Так, скільки? О, чотирнадцять. Так, все, да? Починаємо. Добрий день, шановні депутати. Сьогодні ми з вами проводимо позачергову п'ятдесят п'яту сесію восьмого скликання Юнаківської сільської ради. Із загальної кількості двадцяти двох депутатів на засіданні позачергової сесії е, депутати е, є присутні, приєдналися в кількості чотирнадцять депутатів. Тому поіменна реєстрація дає нам право розпочати е, проведення нашої позачергової сесії. Слава Україні! Шановні депутати, вшануємо пам'ять наших загиблих воїнів хвилиною мовчання.
Прошу сідати. На розгляді п'ятдесят п'ятої сесії Юнаківської сільської ради позачергової в нас сьогодні з вами одне питання. Це е, про звернення Юнаківської сільської ради восьмого скликання про підтримку президента України. Е, я, шановні депутати,
Порядок денний затверджено.
е, давайте, ви, ви, давайте зараз ви з порядком денним всі ознайомлені, давайте затвердимо порядок денний. Він був розміщений на сайті.
Пропонуємо за десять хвилин розглянути, переходимо.
Шановні депутати, пропоную на порядок денний розглянути за десять хвилин. Є якісь пропозиції? Ні? Давайте проголосуємо.
Ні, переходимо, переходимо.
Чи переходимо зразу до першого питання? Про звернення Юнаківської сільської ради восьмого скликання п'ятдесят п'ятої сесії на про підтримку президента України. Звернення. Юнаківська сільська рада восьмого скликання про підтримку президента України. Росія, не маючи успіхів на полі бою, чергове намагається розширити межі загарбницької війни, щоб зруйнувати світову коаліцію проти терору та блокування критично важливих для України допомогу партнерів. Прагнучи окупувати Україну, вийти із тотальної ізоляції та послабити накладені на неї санкції, Росія намагається маніпулювати свідомістю та впливати на рішення наших міжнародних партнерів. Розгорнута масштабна кампанія по дискредитації військово-політичного керівництва країни з боку Росії має на меті здолати опір українського народу, який героїчно бореться за незалежність України. Усі роки спротиву України російські жорстокі воєнні агресії довели історичну істину. Сила українського духу безмежна у боротьбі проти найлютішого ворога, маючи найбільшу зброю – єдність українців. Тих, хто воює, тих, хто працює в тилу, тих, хто веде нас до мріяного миру. Під час війни ми зрозуміли, найстрашніше Що може статися на війні, це зневіра у своїх силах чи у підтримці побратимів. Всі ці роки ми відчували повагу та підтримку наших міжнародних партнерів на усіх рівнях. Останні події засвідчили масштабність підступної гібридної атаки нашого ворога, що, не цураючись, нав'язує всьому світу свої фейкові наративи. Усвідомлюємо, що на вас, як на президента, Верховного Головнокомандуючого, якому народ довірив керівництво державою, та на українське суспільство чиниться тиск, щоб змусити поступитися окупантам. Проти нас працює удоско... удосконалювана протягом багатьох років російська ворожа пропаганда. Але український народ, наші сили оборони та безпеки продовжують героїчно протистояти усім викликам і не допустить паніки й зневіри. Війна не закінчилася і ворог не зник. Ми маємо зберегти державу, захистити її суверенітет. Народ України ніколи і нікому не дозволить вирішувати за себе. Всі спроби визначити нашу долю за нас призведуть до протилежного результату. Тільки народ України вирішуватиме, як і коли в своїй країні проводити вибори. Тільки народ України обиратиме свого президента. Заявляємо про підтримку президента України Володимира Зеленського та його позиції «Нічого про Україну і без України». Наголошуємо на неприпустимості проведення перемовин щодо України без української сторони. Єднаймося, допомагаємо армії, зміцнюємо тил. Слава Україні!
За основу і в цілому. Пропоную проект рішення.
Шановні депутати, зараз до цього звернення я пропоную вам проєкт рішення. Відповідно статей сорок три сорок дев'ять Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Закон України про статус депутатів місцевих рад, Регламенту Юнаківської сільської ради восьмого скликання, затверджено рішенням Юнаківської сільської ради від двадцять четвертого листопада дві тисячі двадцятого року зі змінами Юнаківська сільська рада вирішила схвалити текст звернення Юнаківської сільської ради восьмого скликання про підтримку президента України, направити дане рішення та звернення президенту України та оприлюднити на офіційному сайті громади. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію з питань законності, правопорядку, депутатської діяльності та антикорупційної діяльності, земельних відносин та охорони навколишнього природного середовища. В когось є якісь пропозиції, зауваження? Тоді прошу проголосувати за рішення. Голосуємо.
Рішення прийнято.
Рішення прийнято. Дякую, шановні депутати, що ви підтримали, що ми всі разом з вами підтримали президента України Володимира Зеленського. Дякую, що ми розуміємося з вами, що в нас сьогодні робиться в країні. По-другому наш депутатський корпус не мог поступити. Тому всім вам дякую за роботу. На цьому п'ятдесят п'ята сесія позачергова Юнаківської сільської ради восьмого скликання об'являється закритою. Слава Україні! Разом до перемоги!
Так, а це ж мені реєструватися правильно за мене, то я щось не клацаю.
Кажіть.
Доброго дня, шановні члени комісії.
Доброго дня, шановні члени комісії.
Сьогодні в нас засідання постійної комісії з питань законності, правопорядку, депутатської діяльності та антикорупційної діяльності, земельних відносин та охорони навколишнього природнього середовища.
Сьогодні у нас засідання постійної комісії з питань законності, правопорядку, депутатської діяльності та антикорупційної діяльності, земельних відносин та охорони навколишнього природнього середовища.
На порядку денному в нас одне питання про звернення Юнаковської сільської ради восьмого скликання про підтримку президента України.
На порядку денному у нас одне питання про звернення Юнаківської сільської ради восьмого скликання про підтримку президента України.
Зараз я вам зачитаю текст звернення.
Зараз я вам зачитаю текст звернення.
Так, звернення Юнаковської сільської ради восьмого скликання про підтримку президента України.
Так, звернення Юнаковської сільської ради восьмого скликання про підтримку президента України.
Росія, не маючи успіхів на полі бою, вчергове намагається розширити межі загарбницької війни, щоб зруйнувати світову коаліцію проти терору та блокування критично важливу для України допомогу партнерів.
Росія, не маючи успіхів на полі бою, вчергове намагається розширити межі загарбницької війни, щоб зруйнувати світову коаліцію проти терору та блокування критично важливу для України допомогу партнерів.
Прагнучи окупувати Україну, вийти із тотальної ізоляції та послабити накладені на неї санкції, Росія намагається маніпулювати свідомість та впливати на рішення наших міжнародних партнерів.
Прагнучи окупувати Україну, вийти із тотальної ізоляції та послабити накладені на неї санкції, Росія намагається маніпулювати свідомість та впливати на рішення наших міжнародних партнерів.
Розгорнута масштабна кампанія по дискредитації військово-політичного керівництва країни з боку Росії має на меті здолати опір українського народу, який терористично бореться за належність, незалежність України.
Розгорнута масштабна кампанія по дискредитації військово-політичного керівництва країни з боку Росії має на меті здолати опір українського народу, який терористично бореться за належність, незалежність України. Усі роки спротиву України військовій жорстокій воєнній агресії довели історичну істину.
Усі роки спротиву України військовій жорстокій воєнній агресії довели історичну істину. Сила українського духу безмежна у боротьбі проти найлютішого ворога, маючи найважливішу зброю – єдність українців, тих, хто воює, тих, хто працює в тилу, тих, хто веде нас до мріяного миру.
Сила українського духу безмежна у боротьбі проти найлютішого ворога, маючи найважливішу зброю єдність українців, тих, хто воює, тих, хто працює в тилу, тих, хто веде нас до мріяного миру.
Під час війни ми зрозуміли, найстрашніше, що може статися на війні, це зневіра у своїх силах чи у підтримці побратимів.
Під час війни ми зрозуміли, найстрашніше, що може статися на війні, це зневіра у своїх силах чи у підтримці побратимів.
Всі ці роки ми відчували повагу та підтримку наших міжнародних партнерів на усіх рівнях.
Всі ці роки ми відчували повагу та підтримку наших міжнародних партнерів на усіх рівнях.
Останні події засвідчили масштабність підступної гібридної атаки нашого ворога, що не цураючись, нав'язує усьому світу свої фейкові
Останні події засвідчили масштабність підступної гібридної атаки нашого ворога, що, не цураючись, нав'язує усьому світу свої фейкові наративи.
наративи.
Усвідомлюємо, що на вас, як на президента, Верховного головнокомандувача, якому народ довірив керівництво державою, та на українське суспільство чиниться тиск, щоб змусити поступитися окупантам.
Усвідомлюємо, що на вас, як на президента, Верховного головнокомандувача, якому народ довірив керівництво державою, та на українське суспільство чиниться тиск, щоб змусити поступитися окупантам.
Проти нас працює удосконалювана протягом багатьох років російська ворожа пропаганда.
Проти нас працює удосконалювана протягом багатьох років російська ворожа пропаганда, але український народ, наші сили оборони та безпеки продовжують героїчно протистояти усім викликам і не допускати паніки і зневіри.
Але український народ, наші сили оборони та безпеки продовжують героїчно протистояти усім викликам і не допускати паніки і зневіри. Війна не закінчилася і ворог не зник.
Війна не закінчилася, і ворог
Ми маємо зберегти державу, захистити її суверенітет.
не зник.
Народ України ніколи і нікому не дозволить вирішувати за себе.
Ми маємо зберегти державу, захистити її суверенітет. Народ України ніколи і нікому не дозволить вирішувати за себе.
Всі спроби визначити нашу долю за нас призведуть до протилежного результату.
Всі спроби визначити нашу долю за нас призведуть до протилежного результату.
Тільки народ України вирішуватиме, як і коли в своїй країні проводити вибори.
Тільки народ України вирішуватиме, як і коли в своїй країні проводити вибори.
Тільки народ України обиратиме свого президента.
Тільки народ України обиратиме свого президента.
Заявляємо, що підтримку президента України Володимира Зеленського та його позиції «Нічого про Україну без України».
Заявляємо, що підтримку президента України Володимира Зеленського та його позиції «Нічого про Україну без України.
Наголошуємо на неприступні, неприпустимість проведення перево- перемовин щодо України без української сторони.
Наголошуємо на неприступній неприпустимість проведення перемовин щодо України без української сторони.
Єднаємося, допомагаємо армії, зміцнюємо тил.
Єднаємося, допомагаємо армії, зміцнюємо тил.
Сила Україні.
Сила Україні.
Такий текст звернення.
Такий текст звернення.
Прошу проголосувати
Прошу проголосувати
за даний проєкт.
за даний проєкт.
Дякую всім.
Дякую всім.
До побачення.
До побачення.